Уявіть, ви відпрацювали вже п'ять днів і плануєте відпочити. Раптом менеджер телефонує і каже: "We are short-staffed today. У нас нестача персоналу. Can you take an extra shift?" Чи можеш взяти додаткову зміну? І тут більшість newcomer ів автоматично каже "yes" або різко каже "no", а потім хвилюється. В Канаді проблема не в самому слові "no", а в тому, як ти його кажеш. "I can't, I'm tired" звучить як виправдання. "It's not my problem" звучить як конфлікт. В Канаді поважають ясність і пріоритети, а не самопожертву. Якщо ти newcomer і тобі складно відмовляти, це нормально. Але пам'ятай, ти не зобов'язаний рятувати графік компанії. Ввічливе no не псує репутацію, воно її будує. Ось деталь, яку більшість newcomer ів роблять неправильно. Вони часто кажуть no з занадто довгими особистими поясненнями або вибаченнями. Через це їхнє no непрофесійне